Десерт. Те, що робить українську систему регресивною. Це означає, що чим більше ти багатієш, тим менший відсоток ти реально платиш. Фокус називається максимальна база нарахування Є С В. В Україні є закон. Є С В платиться лише з суми, яка не перевищує приблизно сто шістдесят тисяч гривень. А що ж це означає? Ви отримуєте двадцять тисяч гривень. Роботодавець платить двадцять два відсотки з усієї суми. Але якщо ви топ-менеджер із зарплатою один мільйон гривень, то роботодавець платить Є С В тільки зі ста шістдесяти тисяч гривень. А з решти зарплати, тобто вісімсот сорок тисяч гривень, податку нуль. Лише вдумайтесь, круглий нуль. Уявіть абсурд. Людина з мільйонним доходом фактично звільнена від соціального навантаження на вісімдесят відсотків свого доходу. Його ефективна ставка податку падає.